двадцять четвертого лютого усі ми прокинулися і відтоді живемо у постійному страху. Лютневий ранок триває уже більше, ніж півроку. Виявляється, життя можна вмістити в одну валізу.
В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Виявляється, найважливіше питання – як ти? Виявляється, жити потрібно сьогодні, бо ніколи не знаєш, чи настане завтра. Ми об'єдналися в боротьбі за світле майбутнє. Хтось воює на фронті, хтось в тилу. Хтось провадить боротьбу зі зброєю в руках, хтось зі смартфоном теж б'ється, щоб забезпечити усім необхідним тих, хто на передовій. Хтось працює на повну потужність, щоб економіка країни розвивалась. Ми не змінились, а ще більше стали собою. Ми країна нескорених, де кожен грає свої ролі. Бо не існує маленьких та неважливих Україні з великою історією та по-справжньому хоробрими людьми, які здатні перетворити свої тіла на щит. Щит, який не проб'є жодна ворожа куля. Сейфи «Griffon». Незламні сейфи незламної країни.